Привіт! Вітаю всіх з наступаючими новорічними святами! І сьогодні я хотіла б вам розказати про те, як саме ми оцінюємо оваріальний резерв у жінок. Отже, перший показник, який дозволяє нам оцінити оваріальний резерв жінки, це антимюллерів гормон. Вважається так, що якщо антимюллерів гормон два та вище, це нормальний оваріальний резерв. Якщо він менший, ніж два, ближче до одиниці, це незначно знижений оваріальний резерв. Якщо він менше, ніж один, це достатньо сильно вже є зниження оваріального резерву. Якщо А М Г нижчий за нуль п'ять нуль тридцять п'ять, це критично знижений оваріальний резерв. При наявності мультифолікулярних яєчників, тобто коли у нас є дуже багато фолікулів в яєчниках, антимюллерів гормон може бути досить високим, навіть доходити до таких цифр, як десять, п'ятнадцять або дев'ятнадцять.